Перші кроки в навчанні паяти.
Перший раз в руках тримаю.
Перші печені пальці.
Ще не дрона, навчальні плати, але хлопці стараються, тому що у них такий гарний інструктор Роман.
Я теж стараюся.
Що є, то є.
Так, дякую.
Ну, такі булечки.
Ну, вам подобається?
Да, мені подобається.
І мені.
Добре.
Але дійсно блистить навіть видно,
Все, тепер паяти.
Ну.
що як оцей перший і цей.
Ну, от бачите, у вас було. От все у вас було, що треба, да? Флюс був, температура паяльника, все було добре. Но був херовий припій. Ми поміняли припій, і зразу стало добре.
Це вже не добре, напевно. Воно щось доторкається, мені здається.
Ну, ні, це насправді флюс в тебе. Е, тут ще не нічого критичного. Ти коли вичистиш флюс, ти будеш бачити, що вони не торкаються. Вони як торкаються, то вони прям.